І батькам для уваги хочу сказати, щоб ви перепитували у власних дітей, а краще, якщо б і самі дивилися, як виглядають туалети, куди, які відвідують діти, чи є там двері, чи взагалі там соблюдається особистий простір. Тому що і в моєму дитинстві, і досі, і в студентські роки дуже часто було так, що просто діти і підлітки не ходять до туалету, тому що там немає умов. І я не знаю, це вважалося, що це не, не дуже потрібно, чи те, що вони маленькі. А насправді це важливо, і якби батьки заявляли про те, що там умови підходящі чи не підходящі, то, можливо, б щось робилося. Але про це треба говорити, і про це треба знати, і про це мають вам розповідати ваші діти. Ви маєте перевіряти, щось робити з тим, якщо там умови не